Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день, і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь, о святий ангеле-хранителю. Як часто чую, що ти стукаєш у моє серце, і не слухаю тебе. Як багато гріхів проти любові роблю, а водночас обурююсь, коли в комусь помічаю беззаконня. Вимоли мені серце, подібне до серця Марії, яке всьому співчуває з любові, яке все прощає з любові, яке терпеливо переносить несправедливість, яке благає за ворогів, яке жаром своєї любові розпалює вогонь в інших серцях, яке тільки в любові Божій знаходить своє задоволення і щастя. Амінь, ангеле, милий Богові, мій небесний опікуне, ти зі мною від перших хвилин мого життя, навчаєш мене, охороняєш, провадиш за руку над безоднею, захищаєш від ворога. Перепрошую, що так часто про тебе забуваю, легковажу твоїми натхненнями і відплачую тобі невдячністю за твою постійну турботу про мене. Учини, мій надійний брате і провіднику, щоб віднині я нічим не порушував нашої приязні. Підтримуй мене і повчай, підводь у падіннях, потішай у стражданнях, рятуй у небезпеках, вказуй дорогу до неба. Амінь.